Вітаю підписників та глядачів каналу. Хочу показати ось яке точило придбав на черметі. То в мене є відео, що я був придбав сверлильний станок. Якщо заїжджаю на чермет, стоїть, ну правда воно було це все обдерте, засмальцьоване таке. Теж, бачите, тут поломано щось. З цієї сторони теж поломано. Не було вимикача цього. От. Не було флянців сюди. Ну, це вже я все поробив. Почистив, от пескоструїв. У сіренький колір покрасив. А чому сіренький? Тому що в мене верстак сіренький, стіл такий металевий. О, і вирішив і наждачка сіреньким покрасити кольором. Ось так. Поки що болти так прикрутив, до речі, на угли зарізав ось такі резинки по 8 мм товщина, щоб не давало вібрацію. Якщо десь трошки вона буде, то вона буде смягчати. Ось так, двохсторонній трьохфазний наждак, точило. Можна точити свердло на ньому, ножі, все, що треба заточити. Ось така штука. Ось як вмикається, як працює. Ось. Запускається і виключається другим поворотом вимикача. А ще в мене ось таке точило є. Це мені теж це трьохфазний двигун. Це значить цей двигун, тут ще були якісь корпуси йшли, а на цих валах були маховики, тобі ж десь де заливаються бетонні плити, чи коротше, щось з бетоном зв'язано. І він оцими маховиками, на дві сторони маховики були, він дає вібрацію і типу втрушує бетон. Ну, тобі ж на станку якомусь такому воно стояло. Це мені хлопці його тут зрізали ці корпуси, маховики убрали, переточили під флянців, наточили якихось трохи там на одну, на другу сторону. Геть даже Круги оділи, тут войлочні оділи, а тут з цієї сторони зачисні просто, які були, такі оділи. Та подарували мені такий двигун, наждак, точило. Ось так. Але чим він мене не устраює? Тим, що тут виходить, де оберти? 1400 обертів. А це маловато для наждака. Ну, понятно, смотря для чого, десь треба і малі оберти, щоб були. Ну, з нього я планую зробити гріндера. Тобі ж у мене верстака хватає, щоб поставити ще гріндера, так що планую робити через шківи, через вали. Думаю, що повинно щось вийти. Як буду робити, то буду знімати відео. Ось такі у мене два наждачки, два точила. Так що всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Підскажу, де беруться такі двигуни, точила та сверлильні станки. За, скажімо, по ціні майже металолому. За оцей наждачок я заплатив 1200 на черметі. Понятно, хлопці його приймають по ціні чорного металолому. І хочуть наварити щось собі і отримати якийсь з цього дохід. Ось так. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І будемо наступне відео знімати з цим наждаком, як щось будемо точити, чи свердло, чи ножа. Щось таке.